Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Ніколаєва Алла, і я сьогодні хочу провести прямий ефір, щоб пояснити, мене попросили деякі друзі пояснити, що це буде за тренінг. Сьогодні у нас стартує тринадцята група учасників тренінгу, який називається «Шлях до себе». тринадцята група, тобто вже є досвід проведення цих тренінгів і є дуже хороші, чудові результати у людей, які пройшли цей тренінг. Тому я хочу більш детальніше зупинитися, як він саме буде проходити. Ось, і, можливо, якраз для тих людей, кому буде цікаво, ще можна встигнути, тому що він сьогодні розпочинається о дев'ятнадцятій тридцять, і при нагоді ви можете також взяти участь у ньому. Для кого цей тренінг? Це для людей, які хочуть підвищити свою особисту ем, ефективність декілька разів, розкрити свій внутрішній потенціал. Те, що Творець заложив у кожну людину, ми знаємо, що таке слово призначення, да? І дуже часто ми не розуміємо, багато людей проживають своє життя і цього так і не дізнаються, а для чого він прийшов у цей світ. А зараз якраз той час, щоб ну, це дійсно розпочати. Доброго дня, Переяслав, рада, що ви зі мною. Також ви чули, мабуть, неодноразово про таке поняття, як колесо життєвого балансу. Воно має вісім, хто десять сфер розглядає. І дуже часто колесо – це круг, да? І він, якщо він круглий, він їде. А якщо якась сфера просідає, то це вже буде такий, знаєте, нерівна поверхня і буде вас по життю трошечки під, ну, по ухабам кидати. Ось, тому оцей тренінг, десять днів він буде тривати, субота, неділя, вихідний, він якраз допоможе розібратися, яка сфера просідає і що для цього треба зробити. Бо я вам хочу сказати, що ми з вами можемо дуже багато. Ми навіть не розуміємо, який творчий потенціал у нас є всередині, його треба тільки розбудити. А знайти час, щоб покопатися в собі, да ще спеціальними інструментами, які точно працюють і без, знаєте, отак як до психолога йдеш, там згадуєш якісь свої е, моменти в житті, там було боляче, але треба йти в ту біль, згадувати і так далі. На цьому тренінгу цього не буде. Ви будете все робити легко, просто. Можливо, багато вправ вам здадуться зовсім знайомими.
Але вони спрацьовують за таких умов. По-перше, ви відкриті до змін, а по-друге, ви це будете робити в колективі однодумців, де всі тебе будуть підтримувати, і треба буде здавати домашнє завдання, одна вправа на день, всього-навсього, яка, ну, в принципі, і часу багато не займає, але прозвітуватися в кінці дня, що ви її зробили. І це, ну, виробляє в людей самодисципліну. Це дуже такий корисний момент. <clears throat> Кому ще може бути корисний цей тренінг? Для людей, які займаються бізнесом. Але зразу хочу сказати, якщо мій ефір будуть дивитися мережевики, то я в ніякому випадку не буду сватати цих людей до себе в команду. І тут про бізнес говоритися взагалі ніякий не буде. Ми говоримо тільки про е, самовдосконалення. І неважливо, чим людина займається, якої статі, якого віку, неважливо. Важливо бажання ваше змінюватися. І от я дуже часто бачу, як ті ж самі мережевики просто зараз уже втомилися від того, що якось і люди закриті, здається, і не йдуть в команду, йдеш брати тих людей і так далі. Я вам хочу сказати, що людей дуже багато, і вони хочуть вашу команду. Тільки ви закриті. А от якщо ви відкриєтесь цьому всьому новому, ви чарівник, ви зможете пробити фінансовий потолок. Ви можете набрати команду своєї мрії. Це сто відсотків. Всі відповіді на питання знаходяться в нас самих. Але ж їх треба звідти дістати, так? Їх треба навчитися задавати ці питання. А самому це, повірте, ой, як непросто. Цей тренінг для людей амбіційних, які ставлять свої цілі, але не завжди можуть їх добитися, тому що якісь обставини роблять так, що ну, їм так здається, да, що це обставини винуваті. А коли людина не до кінця от сама вірить в те, що вона хоче, і, можливо, навіть це не її мрія, можливо, це так модно, а можливо, це так престижно в тій компанії чи не в тому напрямку, де людина розвивається. І я пішов за цими, да, як в тому фільмі. Всі бігуть, і я побіжав. А коли ви будете проводити цей тренінг, ви побачите, що моя мрія ось ця, тому що я в ній купаюся, я нею хочу жити, вона мене окриляє і так далі. Це знову ми можемо це зробити на нашому тренінгу.
Цей тренінг для тих людей, які хочуть змінити щось у новому житті, можливо, в своєму житті. Можливо, ви чули таке поняття «нове життя», я хочу почати нове життя. А як його почати? Можливо, хтось хоче переїхати в інше місце проживання. А можливо, хтось хоче почати нову діяльність, яка манить, яка захоплює, але трошки страшно її починати. А можливо, я йду не тим шляхом. Тобто, знову ж, сумніви, сумніви і сумніви. А можливо, хтось хоче створити нові відносини. Можливо, чомусь не складається у чоловіка з жінкою, жін-, жінки з чоловіками. Знову ж таки, причина криється в нас самих. І ми можемо знайти е, рішення цього питання. Я знаю ось такий один випадок з наших тренінгів, що сімейна пара, яка стояла на порозі розлучення, із-за того, що жінка пішла на такий тренінг, вона змінилася докорінно. І вона просто зрозуміла, що і вона любить свого чоловіка, і він її любить, але просто із-за ось цієї буденності життя їх любов перейшла в звичку. І вони пригадали, сіли і подумали, а коли вони останній раз говорили один одному «я тебе кохаю». І виявляється, вони кохають один одного, і розлучення не сталося. Це дуже великий, ну, такий прорив у людській долі. Е, також е, цей тренінг для тих, хто втратив точку опори. Ви знаєте, дуже багато людей в зв'язку з нашими подіями психологічно вже виснажені. Деякі люди втратили роботу. І вони ось зараз багато людей мені пишуть, дзвонять, що а що, яку ви роботу пропонуєте? Тому що я в соцмережах пропоную свій бізнес, звичайно. От. А люди просто у відчаї, вони не знають, чим зайнятися, вони бояться всього, бояться обману, бояться цього інтернету, хочеться й колеться, як той казав. Але треба почати, треба зрозуміти, що нове починається з страху, можливо, але треба йти в цей страх. І якщо ти знайдеш ту людину, яка тебе поведе за собою, то там не страшно, повірте. Треба довіритися фахівцю, який вже знає, який пройшов цей шлях, і він може навчити вас. Я ще раз повторю, що я не е, сватаю до себе в команду. Абсолютно ні. Я просто хочу допомогти людині будь-якого напрямку діяльності ось сфокусуватися на Своїй діяльності і зрозуміти, вона моя, це раз. Вона мені приносить задоволення і кошти, це два. Я е, буду щасливий, коли буду займатися цією діяльністю, це три. І ось коли ви розбираєтесь, ставите відповіді на ці всі питання, розумієте, діяльність, якщо ви її любите, якщо там немає отих підводних каменів, вона буде приносити і радість, і задоволення, і фінанси. Цей курс називається курс адаптивного інтелекту. Що таке адаптація? Це коли людина може, попавши в будь-які там складні навіть ситуації, адаптуватися до зовнішнього середовища, до людей, до обставин, в які він попав. І зараз багато людей просто б'ють тривогу, психологи, що люди замкнулися. У зв'язку з тим, що у нас просто дуже багато інформації лється, засобів особистої інформації про е, війну, про е, горе людське, е, немає визначеності в людей, е, немає отого, знаєте, нема надії, що ось-ось воно закінчиться це все. І от <clears throat> треба жити щасливо і в таких умовах. Можливо, нам Творець їх дав для того, щоб ми їх прожили, зробили певні висновки, і той, хто сильний, той піде далі, не дивлячись ні на що. Тому адаптивний інтелект – це якраз розвиток оцих вмінь, практичних знань, які допоможуть вистояти в будь-якій стресовій ситуації, в будь-який такий момент долі, що вже, здається, людина стоїть на краю, а вихід завжди є. Цей тренінг складається із вправ. Один день – одна вправа. Один день, одну годину ви витрачаєте на те, щоб почути інформацію, познайомитись з цією вправою, як її правильно треба виконати, і потім звітуєтеся, що ви її зробили. Звичайно, зразу якісно це не буде і нічого страшного в цьому нема. Головне, щоб ви розуміли, що ви це почали. Ви зробили крок до нового життя. Отже, одна із вправ, ну така потужна вправа, вона допоможе зразу і фізичному, і ментальному тілу. Допоможе отримати впевненість в собі, Ви знаєте таке поняття, як сміх для здоров'я? Чули, мабуть, про нього, так? Так от, виявляється, сміх, це вже доведено вченими, працює настільки, що оздоровлює кожну клітину вашого тіла. Але це не просто сміх, що ми послухали анекдот, посміялися і забулися. Це правильні дихальні вправи. Як їх треба робити, познайомитися на тренінгу. Але вони скріплять ваше фізичне і ментальне тіло. Ще одна вправа допоможе очищати ваш організм. Я думаю, що ви чули таке поняття, як лімфа. Так? Лімфа – це каналізація нашого організму. І коли вона забита, то у нас певні проблеми по здоров'ю. А якщо ви щодня, підкреслюю, щодня будете робити спеціальні вправи для своєї лімфи, ви будете оздоровлюватися, ви будете виглядати молодо, ви будете енергійними, <clears throat> тому що ваша лімфа буде очищена. І вона буде дійсно робити ту свою роботу, яку закладено їй природою. Ще одна вправа допоможе вам встигати все. <laughs> Ви скажете, хіба можна так встигати все? Я вам скажу, що можна. Якщо ви собі вже багато разів обіцяли, з завтрашнього дня почну, з понеділка почну, ні, вже з наступного місяця почну бігати, робити зарядку і так далі. Якщо ви втомлюєтесь від того, що написали навіть зробити роботу, а не встигаєте, і ввечері знов день сурка, знов я не встиг зробити, ви починаєте докоряти собі і так далі. Ми навчимося так організовувати свій день, що ви будете все встигати, і навіть у два рази більше, і саме головне, <clears throat> не будете втомлюватися. Цікаво вам? Я дякую, що прийшли глядачі на мій прямий ефір. Якщо цікаво, поставте, будь ласка, одинички. Далі, є ще вправа, яка зміцнює силу волі настільки, що я просто, оті люди, які проходили наш тренінг і цю вправу виконали, я ними гордилася, тому що вони переступили через такі страхи, і вони це зробили. Але ця вправа настільки зміцнює їх імунітет, що всі виглядають набагато здоровішими, і дійсно впевненість появляється не тільки по тому, що ви зможете фізично працювати, а впевненість в тому, що я будь-яку роботу можу зробити. Дякую за ваші одинички.
Ще одна вправа надасть вам конкретні форми, конкретні вправи боротьби зі страхами. Страхи у нас у всіх є. Але <clears throat> вони не повинні володіти нашим тілом, нашим розумом настільки, щоб ми боялися йти, робити щось нове, займатися новою діяльністю. Тому вправа на роботу з страхами допоможе в будь-якій ситуації і не дасть постраждати вашому фізичному тілу. Тому що страхи, вони засідають в таємних куточках нашого тіла і поки сидять тихенько. А в якийсь із моментів, коли вам треба зібратися, коли вам треба вирішити серйозну проблему, вони можуть вилізти і подавити ваше бажання мінятися. Тому треба отримати і цей інструмент. Дуже хороша вправа – це знайти свою точку опори, зрозуміти, для чого ти прийшов у цей світ. І через те, що ви знаєте, оце у вас найкраще виходить. А це можна доносити людям. А оце можна залишити слід після себе. І люди пам'ятатимуть, що була така Алла Миколаївна, чи Ірина, чи Світлана, чи Володимир, які зробили дуже добра багато людям і будуть вас пам'ятати багато років. Це ж класно, правда? І я хочу сказати, що ці всі вправи, вони перевірені на людях. Якщо ви слухаєте мої прямі ефіри, я в основному займаюся здоров'ям, так? І завжди, коли я даю якусь програмку, якщо я ділюсь якимось, якоюсь практичною порадою, <clears throat> це все перевірено. Я перевіряю на собі, на своїх колегах, і вже тільки перевірені факти я тоді виставляю в прямому ефірі. Тому <clears throat> ці вправи, про які я так коротенько так описала їх, перевірені уже більше як на сотні людей. Якщо я сьогодні проводжу вже тринадцятий тренінг, то можете порахувати. Група набирається десять-дванадцять чоловік, невеличка, тому що там є певні умови, повинні люди виступати, розповідати, ділитися своїм враженням від тої чи іншої вправи, тому більше ми не набираємо на один курс. І люди, отримавши результат, вони далі йдуть по життю, використовуючи ці вправи щодня.
І, звичайно, багато з них помінялися. Помінялось їхнє життя в кращу сторону. Ось, і я такі приклади можу приводити дуже багато. Тому, якщо хтось зацікавився моєю пропозицією, я після прямого ефіру залишаю посилання на телеграм-чат, де буде проходити цей тренінг. Там є програмка, по якій буде проходити цей тренінг, там є умови проходження цього тренінгу, там є відгуки людей, які вже пройшли цей тренінг. Ви можете подивитися ці всі матеріали і прийняти рішення. Ось я вже бачу, що до нас додаються люди, коментарі, які проходили цей тренінг. Ірина Бекер пише, що пройшовши тренінг, стала впевненішою, перестала залежати від чужої думки, я стала кращою версією себе. Ви знаєте, як мені приємно чути такі слова. Хоча, якщо Ірочка дозволить мені, хочу сказати, що коли вона прийшла на перший тренінг, вона сказала, що вона цим займатися не буде собою, тому що це дуже важко і так далі. Але вона знайшла в собі сили йти далі, і вона вже зі мною, ось на тринадцятому тренінгу я проводжу, вона зі мною мені вже допомагає проводити ці тренінги. Тому з нею, я чесно хочу сказати, такі метаморфози відбулися. І вона дійсно відчула це на собі, і зараз це зовсім інша Ірина, як я її знала три роки назад і якою вона зараз стала. Була Світлана Васильівна на цьому тренінгу, ось вона присутня на прямому ефірі. Я просто дізналась про цю людину, що в неї маса енергії всередині, маса любові до людей. І вона по-іншому розкрилася, вона навіть от зараз свої клієнтські чати веде по-іншому. Вона почала проводити прямі ефіри, які раніше вона боялася проводити, правда, Світлана Васильівна? А тепер це вона робить з великим задоволенням. І дійсно і прямі ефіри, і її відеоролики найкращі, найкраща учениця Світлана Васильівна. Я дякую, що ви були, довірилися, да, і прийшли на цей тренінг. Сі пише Світлана, такий тренінг е, дає повні зміни своїх поглядів на самого себе. <laughs> Да. Дякую, Світлана Васильівна. Тому я хочу сказати, що зараз в наш час дуже важко протриматися самому, одиночкою бути зараз дуже важко. А ось коли ти попадаєш в атмосферу, коли тебе люди возвеличують, коли люди в тобі бачать малесенькі зміни, бачать твої малесенькі перемоги і тебе піднімають, знаєте, на крилах, ти стаєш дійсно кращою версією себе, ти хочеш цих змін. Тому Дорогенькі мої, не зволікайте. Переходьте по посиланню на телеграм-чат, де буде проходити цей тренінг. Подивіться, почитайте умови і встигніть застрибнути в останній вагон, тому що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять уже буде перше чарівне заняття, перший крок до метаморфозів в своєму житті, до кращої версії себе. Я вам дякую, що ви прийшли на прямий ефір, що підтримали мене. Всім всього найкращого і до нових зустрічей. До побачення!